Доброго вечора, друзі і підписники каналу Сільське подвір'я. Миру, здоров'я, добра. <clears throat> Йду вже з роботи, як бачите. На роботі пробувала записати вам, певно, 4 або 5 разів відео, яке би суперечило попередньому відео, що я видалила. Запитаєте, чого видалила? Та видалила тому, що почалася якби в коментарях розпалюватися ворожнеча. Чому ворожнеча? Та просто тому, друзі, тому, що я сказала, що наша жулька цієї ночі не гавкала, бо не було тривоги. Я не знаю, чи була тривога. У мене на телефоні не підключений додаток, тому я не знаю. Але коли вийшло це відео, потім я прочитала новини, що тривога, звичайно, була по всій Україні. І тому, щоб не розпалювати ще гіршу ворожнечу <clears throat> між Сходом і Заходом, бо я не веду політичний канал, щоб моя жулька не була фігурантом цієї справи якоїсь неправдивої, то, а я якимось некультурним прибічником чогось, то я його краще видалила. Видалила та й видалила, та й все. Забули, проїхали. Для мене, наприклад, Україна — це ціла держава, і я не розділюю її на кусочки. Якщо ви зі мною не згідні, напишіть в коментарях. Напишіть, чи ви згідні, чи ви не згідні. Чи мої твердження погані для вас. Отак. Я не хочу лізти туди, куди мені не треба. Це просто був неправильний мій вислів, неправильне моє твердження чогось, про що я прошу у вас вибачення.
Надіюся, в мене такого більше не вилетить. І я не буду більше говорити то, що не треба. Та й при тому, що і YouTube не пропускає такі речі. Але думаю, що моє вибачення пропустить. Всім спокійної ночі, миру нам, здоров'я, добра. Вибачайте ще раз, якщо я не права була. На добраніч.